Всім привіт! І це четвертий день мого челенджу, як я працюю з камерою, з звуком, освітленням і так далі. В цілому навчаюсь працювати на камеру і в зйомному процесі, да, знімальному процесі я трохи, да, намагаюся зробити це краще. Да? Окей, і про що я сьогодні хотів поговорити, щоб це не було просто там звіт. Да? Що цікаво, що щодо YouTube, ще 4 роки тому я так чи інакше, крок за кроком довів до того, що мама якраз перед початком ковіду в Україні, вона відкрила свій YouTube канал. До речі, посилання я кину знизу там, да, хто подивиться зараз, хто подивиться потім, зможе подивитись, як вона також там, да, змінювалась щодо контенту і так далі. А також до цього моменту я особисто дійшов, да, я якраз думав такий, буду я записувати, коли я буду записувати. У мене були думки, що я хочу, чим я хочу ділитись, але якось не доходило це все до старту. І потім я побачив збір від Лучкова. Ваня, дякую тобі. До речі, да, також можете доєднуватись. Там все дуже просто. Я також кину лінк. Переходьте, знаходьте посилання на монобанки і донатьте на той збір, який Ваня робить зараз. Так, повертаючись до цієї історії. Тобто я якраз побачив цей збір, я думаю, окей, let's do it. Там буде додатково курс, да, це як бонус до цього збору. І я паралельно з цим курсом я почав дивитись англійською мовою ще дуже багато інших паралельно курсів, які мені давали розуміння тих моментів, тих деталей, які ще не були розкриті в попередніх відео, які ми вже маємо. І ті теми, які я наперед трохи собі розумів, мені треба підвчитись, налаштувати щось. І отак потроху, да, тобто до моменту, якісь теми вже розкриті були на цьому курсі «Відосики-бабосики», який ми зараз проходимо з Лучковим. І там ще 700 людей доєднались до групи. І я паралельно ще інформацію шукав. І це, в принципі, так і має бути. Ми кожен, коли приймаємо рішення, то ми за це рішення і відповідальні. Не хтось буде робити за нас цю роботу. Саме тому я зараз записую знову там котрий день підряд перед сном, зараз без 20 12. Але нічого, так інколи і буває. Так, це субота. Але треба зробити, якщо є commitment, да, ти взяв зобов'язання, то окей, давай, зроби.
Ось, щоб не робити це сильно довгим, ось така історія, да, про те, як я в якийсь момент довів до старту YouTube каналу свою маму. Вона сказала: о, окей, давай. А сам відкладав це все. І ось була слушна нагода, як на мене. І дякуючи тому збору і тій пропозиції від Івана, да, я почав також готуватись до того ж моменту, як я зараз записую це четверте відео на мій особистий канал, да, але я також хочу, да, робити ці наступні бізнес-канали, да, в яких буде саме вже більше детально розкриватись тематика по моїй особистій, да, залученості, як я бачу діджиталізацію бізнесу в житті, як воно все працює, але про це згодом. Отже, знову ж таки, підписуємось, коментуйте, задавайте питання, можете реагувати, що в мене там добре виходить, що ні. Можливо, до речі, камера була в розфокусі, це також могло бути, тому що я грався з налаштуванням сьогодні також, і тому побачимо. А вам всім гарного вечора, дня чи ночі, коли ви будете це дивитись, і все буде Україна.